Доброго дня, я лікар-гінеколог Маців Євгенія Віталіївна, і сьогодні розповім вам трохи про період планування вагітності. Планування вагітності варто розпочати з візиту до гінеколога, для того, щоб на консультації зрозуміти, чи є якісь очевидні хронічні соматичні захворювання, які можуть перешкоджати тому, щоб вагітність наступила та вдало прогресувала. На консультації набираємо мазочки, мікроскопію та цитологію. Це планові мазки, які нам мають набиратися щорічно кожній жінці, дивимося, чи немає патології шийки матки. Далі обов'язково робимо У З Д органів малого тазу, для того, щоб зрозуміти, чи здорова матка, чи здоровий ендометрій, чи нормальна його ширина. Ендометрій – це така перинка, в яку імплантується майбутня яйцеклітина, тому це дуже важливо. Дивимося на яєчники, щоб вони не мали ніяких додаткових утворень, щоб вони гарно працювали. Ми можемо побачити домінантний фолікул або жовте тіло, що буде свідчити про їх правильну гормональну роботу. Треба зробити У З Д молочних залоз, так як молочні залози – це гормон-чутливий орган, який реагує на зміни гормонального фону, особливо гормонів яєчників, естрогену і прогестерону, а вагітність – це високогормональний період. Треба також зробити У З Д щитоподібної залози, щоб зрозуміти, що у неї немає ніякої патології. З лабораторних обстежень варто дослідити та здати загальний аналіз крові та ферритин, для того, щоб зрозуміти, що немає ніяких